Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – корекція знань учнів, удосконалення писемних навичок. Ось і все, дзвенить дзвінок, у гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. Гаджиков Родзинський читав чи Щебетунчика цікаво, що ти знаєш про прикметники? Виконай їх завдання. Будь ласка, розгорніть зошити, запишіть 18 лютого. Класна робота. Так. Випишіть, будь ласка, прикметники. Будемо тут в тексті шукати їх. Він завжди привозив з мандрів щось цікаве. Була в квартирі величезна рожева мушля Чорного моря, був японський пузатий божок, був справжній бумеранг. Отже, цікаве, яке, величезна, яка, рожева, яка, японський, який, пузатий, який, справжній, який. Отже, бачимо, ми з вами все назнали правильно. Доберіть до кожного іменника прикметник з довідки. Глибокий, посушливе, рідна. Україна рідна. Літо посушливе. Океан глибокий. Широка, великий, красиве. Київ великий. Місто красиве. Річка широка. Отже, нам потрібно з вами змінити або в однину поставити, або в множину. Зелений ліс, але коли їх багато, то це зелені ліси. Безмежне море, а якщо їх багато, безмежні моря. Красиві слова, а воно одне красиве слово. Радісна дівчата, а вона одна радісна дівчина. Отже, запишемо з вами вправа 1. Пишемо однина, тире, зелений ліс, безмежне море, красиве слово, радісна дівчина, далі множина, зелені ліси, безмежні моря, безмежні моря, Красиві слова. Радісні дівчата. Так, прочитайте сполучення слів, ставте пропущені закінчення. Чист повітря. Чисте повітря – це який рід? Середній. Кімнатна рослина. Кам'яний будинок. Кімнатна рослина – жіночий рід, кам'яний будинок – чоловічий рід. Блакитне небо. Блакитне небо. Швидк потяг. Швидкий потяг. Народна пісня. Народна пісня. Блакитне небо – середній, швидкий потяг – чоловічий, народна пісня – жіночий. Отже, запишемо з вами вправа 2. Пишемо чисте повітря, чисте повітря. Далі кімнатна рослина, кімнатна рослина. Далі кам'яний будинок, блакитне небо, швидкий потяг, народна пісня.
Так, чисте повітря — середній рід, кімнатна рослина — жіночий рід, кам'яний будинок — чоловічий рід, блакитне небо — середній, швидкий потяг — чоловічий рід, народна пісня — жіночий рід. Так, знайдіть в тексті помилки і виправте. Зима закутала снігом зелена ялина. Зелені ялини. Білий ковдра вкрила кущі дерева. Біла ковдра вкрила кущі дерева. Осінь приберегла для горобини гарячі барви. Гарячі барви. Навіть зима не наважилася зірвати чудове намисто. Намисто яке чудове намисто. Отже, доберіть якомога більше прикметників до поданих слів і запишіть. Небо яке? Синє, безкрає, безхмарне, хмарне, зоряне, безмежне, вечірнє, недосяжне, чисте. Кішка яка? Ласкава, біла, маленька, руда, домашня, безпритульна, кмітлива. Хмара яка? Дощова, грізна, величезна, маленька, чорна, сіра, дощова, велика, пухнаста, похмура, сумна. Друг який? Вірний, надійний, веселий, близький, справжній, сумний, маленький, кмітливий. Так, тепер нам потрібно з вами вибрати з поданих слів синоніми, а там антоніми. Записати відповідні рядки. Хоробрий, високий, кривий, сміливий, рівний, безстрашний, низький. Наприклад, хоробрий, сміливий, безстрашний. Це все синоніми. А антоніми, наприклад, високий, низький, кривий, рівний. Запишемо з вами вправа 3.
Вправа 3. І пишемо синоніми. Під ним хоробрий, сміливий, безстрашний, другий стовпчик антоніми, високий, низький, кривий, рівний. Так, прочитайте сполучення слів, підкресліть прикметники, вжиті в переносному значенні. Тобто, чого не буває насправді. Кам'яний замок може бути? Так. Кам'яний погляд? Ні. Холодне повітря? Так. Холодне серце? Ні. Не може. Та оберіть відповідну цеглинку. Домашнє завдання буде виконати квіз, потренуватися та повторити. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.